Идет подготовка к вторжению в Приднестровье. В непризнанной республике живут десятки тысяч граждан России. Там же расквартированы наши миротворцы. Напав на Тирасполь, киевские власти и стоящие за ними вашингтонские стратеги надеются еще раз разыграть сценарий, придуманный для Саакашвили в августе 2008 года.
Цей патріотизм, я не знаю, як його назвати, але коли починаєш говорити, ну хорошо, давай тоді на АТО відправимо. Відмовляються. От патріотам тут будуть <laughs> порушувати дисципліну десь там, то це запросто, а туди не дуже хочеться.
А багатьох ви відправляєте туди?
Ми нікого не відправляли. У нас своє АТО тут. Нам достатньо із-за кордону там, з Придністров'я. Шалят немножко. Да? Ви ж їздили по заставах, там, по блокпостах, да?
Так.
От. Наші хлопці теж там стоять.
А хто шалить? Нам сказали, що начебто все.
Ні, вони провели часткову мобілізацію, там, зібрали людей і на тиждень десь провели з ними заняття, провели стрільби, і стрілкове озброєння, і навіть з танків стріляли. Ми ж це чуємо.
А де саме?
У Придністров'ї, це на своїй території.
А де саме Придністров'я? Ви не пам'ятаєте.
А це, по-моєму, на кордоні з Великомихайловським районом, по-моєму, там.
Біля Тирасполя десь.
Це, ну, такі.
І що, є така загроза того, що реально можуть якісь перетнути кордон?
А як ви думаєте, ми ж тут неплохо устроились, да? Одесситы, одним словом. Одесский батальон территориальной обороны. І що ми маємо? Значит, хорошо устроились, поля, природа. Тоже пули не свистят, тут птички поют. Вот. Ну, а ми щось закопуємося в землю.
А закопають?
Капітально. Ми готувалися до Дня Незалежності. Були намічені провокації. Ну, всі так розуміли. Развитие конфликта. Ну, путинский сценарий, да. Мы переодеваемся в приднестровскую форму, заходим на Приднестровье, обстреливаем себя, вот, а потом возвращаемся обратно и начинаем наступать на Приднестровье. Ну, это В воспаленном мозгу президента Путіна, да.
Це по-українці так роблять.
А потім ще деякі російські канали це підтверджують. Ну, спочатку ж, видно, сценарій там розроблявся для Придністров'я, воно так. Є бойці, да, приходять призвані, а що ми тут робимо? Ну, так. А що ж вони там тоді із танків стріляють на той стороні? Вони ж, мабуть, теж щось готуються. А що кажуть, що 22 тисячі особового складу Придністров'я може виставити проти України, да? А чого тоді Путін хоче через Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ, там далі Мелітополь і далі на Одесу йти, да? Ну, значит, есть смысл в всем. Пацаны из Приднестровья, ну, тут же бабло рубят, да, гонять контрабанду, а тут на тобі прийшли, хто невідомо хто, <laughs> перекопали дорогу, поставили палатку, пулемети, там гнезда, все это дело. А пацани по привычке, там, скільки вони, раз, два рази, три рази в неділю ганяють туди-сюди. Ну і влетіли в, да, перекопаний.
Рів.
Ну и выходят крутелики, пацаны, мы вам стрелку забиваем, та, вы ответите нам за машину, <laughs> вы нам бизнес ломаете. Ну, наші вийшли, та, <laughs> хто з чим був, да.
Ага.
<laughs> Раз і все. Стрелка не состоялась. Да.
Ой, а ми Hromadske
А вы кто?
Вот 60 комплектов они нам
телебачення.
Ой, как здорово.
дают, а
Я привез офицера сдавать в часть.
А. Що значить здавати часть?
Ну, комплектовать кадрами.
А.
это представитель военкомата. Вы какой военкомат представляете?
Представитель военкомата, да. Киевский военкомат. Если мы привезем в часть кого-то, кто не хочет, да, его там, кроме медицины, еще командир, ну, офицер, который занимается бойцами, спросит: вы готовы?
И нам не хватает, если мы 60, нам еще потому что они дают нам только
Да, если человек говорит: нет, не готов, до свидания. Поэтому мы берем исключительно тех, кто хочет. Что сейчас пошли более качественные люди. Наверное, вот как с Майданом было, да, то есть там побили студентов, там сколько их там было, 100 человек, да, раз на следующий день пришло 5000.
Я не знаю, насколько много. Дело в том, что когда смотришь на живут сначала это же не просто так, это значит
<laughs> Начали разгонять 5000, пришло полмиллиона. То есть, ну вот, похоже, то же самое сейчас происходит и с точки зрения армии.
Ага. Тобто ви серйозно готувалися якийсь час?
другая.
Я долго готовился, конечно.
А потребують взагалі хлопці вашої допомоги? Ну, буває так, що звертаються, кажуть, хочуть поговорити.
Постійно, кожного дня.
А що хочуть говорити?
Різні проблеми, бо людей набирають з різними, скажімо так, соціальним статусом, з різними сімейними обставинами. І люди звертаються, звичайно, за допомогою психолога. Були приклади, коли людина звернулася, були проблеми в сім'ї. Що дружина начебто була спокійна, тобто відправила, а потім стало тяжко в житті і хоче, щоб чоловік повернувся. Ну, звичайно, була певна робота проведена, так як я професійний психолог за освітою і багато років поробив правоохоронних органів.
Угу.
Тому є у мене певний досвід спілкування з людьми. Пообщався, зараз людина служить і майже кожен день говорить: спасибо, товариш капітан, за те, що я служу.
Як ви взагалі спілкуєтесь, як ви розумієте, що він зможе?
У нас там 4 офіцера, які кожен за своїм напрямком роботи. Я офіцер-психолог, є.
А буває таке, ви зразу бачите, що він не годиться?
Буває. Сьогодні був один офіцер.
Пришла повестка, пришел в военкомат, уже теперь тут нахожусь.
А чого ви будеш?
Вот и вся история. <laughs>
Честно сказать, служить не хочу и все.
Это что, сегодня даже военных выписали по-быренькому, да?
Так, а ви ж тут кажуть, що тут таки добровільно відпускають. Якщо признаєте, що служити не хочете, то вас відпустять.
Не, я служить хочу, так что буду служить. Вот меня взяли уже.
Да? А чого ви хочете? Яка у вас мотивація, що ви хочете?
Защищать родину, мотивация.
І що, підходить для сооруження мостов?
Полностью. Вот такие кадры, чтобы были все, было бы вообще великолепно.
Чого? Чим він вам такий подобається?
Но потому что у человека есть желание защищать свою родину.
Я понял, представителя нет с военкомата?
Нету.
А он все документы дал?
Все со мной, все.
Ну все, сейчас зайдем.
А як ви от самі? Тобто ви пішли в воєнкомат, як це все було? Кажете, я хочу воювати.
Не так все просто, конечно, как кажется.
А як?
Вначале 2 месяца не спишь, по ночам ворочаешься, не можешь. Война идет внутри тебя, что творится, что происходит. Мужчинам нужно принимать мужские решения. Спальный мешок, да. Ну, бронежилет я не вытащу, каска вот
Угу.
нормальная. Да и бронежилет.
Кевларова?
Ну да, сказали, так только такая и нужна, другую.
Ага. Тобто ви серйозно готувалися якийсь час?
Другая. Я долго готовился, конечно.
Передавайте привіт ребятам на сході.
Скоро поїдете
Скажите, що одесситы
з ними.
с ними.
Та ми подивилися батальйон «Шторм», самий геройський одеський батальйон.
У нас тоже все геройские, но мы подчиняемся приказам Министерства обороны.
Все правильно.
Скажут наказ туда, мы поедем.
Да. Дякую. Дякую.